третього січня тисяча вісімсот сімдесятого року розпочалось будівництво одного із символів Нью-Йорка – Бруклінського мосту. Свого часу він був найбільшим підвісним мостом у світі і першим, у конструкції якого використовували сталеві прути. Ідея звести переправу між міськими районами Манхеттен та Бруклін належала інженеру Джону Роблінгу. Будівництво тривало тринадцять років. Відкрили Бруклінський міст двадцять четвертого травня тисяча вісімсот вісімдесят третього. Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто другого року народився один із засновників сучасного жанру фентезі Джон Толкін. Він створив щонайменше п'ятнадцять ельфійських мов і написав легендарний роман-трилогію «Володар перснів». У центрі сюжету епічна боротьба за Середзем'я. Історію екранізували. Успіх стрічки, як і твору, був неймовірний. Загалом кінотрилогія «Володар перснів» здобула сімнадцять премій «Оскар». третього січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Єгипті знайшли золоту труну з мумією фараона Тутанхамона, найвідомішого правителя стародавнього Єгипту. Пошукову експедицію очолював британський археолог Говард Картер. У труні вчені також виявили одинадцятикілограмову посмертну маску фараона. Більшість цінних артефактів із його гробниці нині перебувають у Каїрському національному музеї, а саркофаг Тутанхамона – у долині царів в Єгипті. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Нью-Йорку презентували перший у світі електронний годинник. Пристрій розробила швейцарська компанія «Гамілтон». На той час електронний годинник, який працював на батарейці, був технологічним проривом і мав шалений успіх. Та не лише завдяки технологічним можливостям. Увагу покупців привертала і нестандартна асиметрична форма. тридцять три роки тому між Україною і Сполученими Штатами Америки були встановлені дипломатичні відносини. Наразі держави підписали понад сто п'ятдесят двосторонніх міжнародних документів. США одні з перших засудили повномасштабне російське вторгнення, підтримали санкції проти країни-агресора і нині активно допомагають Україні обстоювати територіальну цілісність та свободу. А яким буде третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.